Всім привіт, друзі! З вами я, український блогер геймер, і сьогодні ми будемо селити моїх юнітів. Як ви бачите, я вже сельнув всіх басиків. Я буду селити оцих юнкамонків. Так що давайте подивимося на це швидкості десять разів швидше. І так, як ми бачимо, ми дійшли до кар спікерменів. Ми їх теж будемо селити. Я не знаю, скільки їх. Ну, давайте переглянемо, як я їх сельну в ікс п'ять швидкості. Поїхали. І все. Я сельнув всіх кар спікерменів. Тепер далі будемо селити. Уже ну, нового юніта я лишу дві штуки. Так, тепер тивоменів. Так. Давайте, давайте вже, в, наприклад, ікс п'ять я буду. В ікс чотири я сельну ці всі рарки. Поїхали. Так, тепер давайте епіки будемо селити. У мене їх менше, ніж рарок, тому я думаю, я буду дивитися, як я буду їх селити. Так. Медиків. Я, звісно, одного епіка лишаю чи двох. Просто якщо це якийсь крутий епік, то, то я лишаю. А якщо там в мене один епік, і він з минулого оновлення, там, там з минулого там, то я не рухаю його. Боже, скільки їх тут багато.
Скільки мені раз не везло. Так. О, ми вже до легендарок підійшли. Знову ж так кажу. Нових юнітів і легендарок я лишаю хоча б одну чи дві штуки. Тому отак от. Так. Угу. Ну, вроді ще оцих сильно. Лафергана я не буду селити. Ні, Лаферган навіть крутий. Дуже крутий. Ну, я думаю, все, я міфіки точно не буду. І давайте селимо. чотирнадцять тисяч! Це так багато, ого! За цей час чотирнадцять тисяч? Нічого собі. Ну а за увагу, з вами був я, український блогер геймер. Всім па-па. В наступному відео я буду відкривати це. Ну а всім дякую за увагу, з вами був я, український геймер. Всім па-па. Не забувайте підписуватись та, став... та ставити лайки.